Доброго дня, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні буде рецепт для тих, хто страждає від гаймориту. Потрібно взяти плоди каштану кінського та покласти на двоє суток у воду. Потім почистити їх від шкірки, а з білої м'якоті вистругати так звані пробки такої довжини і товщини, щоб вони повністю заповнювали ніздрю. Цю пробку вставити в носовий прохід, а через деякий час з другої половини ніздрі почне виходити слиз у великій кількості. Другу половину носа можна очищати лише на слідуючий день. В такий спосіб ви уникнете проколів. Будьте здорові та мирного всім неба!